Привіт, привіт усім. Навіть добрий вечір. Мумік, ти де? Є. Теж вітається. Ну що, друзі, поставила вечерю готувати. Зараз швиденько вечерю зготую. Йдемо до хліва, обійдемо господарку. Там нема що обходити, їсти, пити, яйця позбирати. Скільки нині було. Та й все, та й середа, на дворі вже вон темно. Та й середа добігає кінця. Але саме основне, друзі, знаєте що? Приїхав до нас насос. Зараз покажу вам насос. Зараз покажу насос, який приїхав. Що ми замовили і для чого. А спочатку йдемо до господарки. Так, йдемо. Темно на дворі. Темно. Тато вже обходить. Щось вони не доїдають тепер сіна. А чого так?
Я тільки що кинув.
Підкинув їм?
Та вони повсипали.
Так. Так, поки тато дає їсти, я йду цей. А знаю, чи може білку треба здоїти? Я йду яйка позбираю. Що там? Що там сьогодні? Йдемо рахувати. Так, рух, рух.
Я там.
Ага, ти йдеш то кидати, ну. Так, ми збираємо одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, о, вісім, дев'ять, 10, 11. Чекайте, бо манерку маю цілу, вже ціла. 12, 13, 14, 15. Не влазить. Тут що? Одне. 16. Все ніби. А ну, йду я ще на двір. Йду на двір, ще гляну. Що? Зараз заберу. Йду ще на двір гляну. Так, все позакривано, що. О, а тут темно.
В крильниках подивись.
Зараз подивлюся. Каже, в крильниках подивися. Тут немає. Може, вже навчилися нестися в цей.
Ні, нема. Принаймні не бачу. Немає. Значить, сьогодні було що 16. Так, далі. Угу. Виходимо. А я теж даю. Я теж йому даю в той баняк, а ці даю так, як було. Так вони потім перевертають, що навіть і цей.
А по половині давати більше давати.
Та так даю. Аж трошки більше. А ти живинки їм на вечір мішаєш?
Ні.
Тільки на рано.
Забагато теж не здорово.
Так.
Ага. Бачиш, то, що висипається, то я цукор, блядь.
Понятно. Я йду до кухні, чоловік, я яйця позбирала, що зробила, пів роботи зробила. Йду цей. Там поставила варити вечерю. Я на вечір картоплю поставила варити, компотик. Тут м'яско втушила, де засмажка така. Ну і така вечеря. Картопелька, м'яско до неї і салат з кабачка. Закривала літом, хто пам'ятає. Така вечеря. А що ми маємо? А <laughs> Бумік думає, що...
Та, ні, то не тобі.
Тихо, тихо, тихо. Що, друзі, ми купили насос.
Та не на гарантії.
На гарантію. На рік часу.
На рік, на рік.
Ну, а що? Тихенько. Оце такий до нього шланг йде там.
Ага. Ну, тобі того треба.
Дай йому папірчика. А то що, гарантія? Дай якусь інакшу папірчик.
Аж де ти тут повезеш на гарантії?
Ну, то дай йому той папірчик, на.
На.
Дай йому десятіше. О, все, бачиш. Що, друзі, купили насос. Бо... Тихо! Бо до септика... Чекайте, мушу забрати його, бо септик треба нам качати 2 рази на місяць по 600 гривень.
Два рази на місяць.
Це дуже дорого. Чекай, не тяни там. Бумік!
Що? Хомут, шланг.
Угу.
В розетку включити. Все, простий користування.
І такий великий цей. Великий шланг, як пожарний. Правда?
Ну це файно, нормальний шланг. Не такий простенький.
Угу, о, тяжкий. Та й щось насос дуже тяжкий. Скільки той насос коштує? Бумчику. Чекай, пішов.
1800, майже 1900.
Чи 2900?
2900.
Я думаю, 3 з чимось заплатив, ти що де щось. Ну, з доставкою 300 щось вийшло.
301 гривня.
Так що будемо самі викачувати. Садок, може, я підскочила, чи на город. Будемо викачувати самі через те, що дуже дороге задоволення, то платити по 600 гривень.
Два рази на місяць. Якби то раз на місяць, і то. А то два рази на місяць, друзі.
Ну, кажи.
Боже, як я сюди повно, скажи мені.
Ні, нормально.
Та тихо, та що люди про тебе подумають? А що люди скажуть? Тяни, тяни. Дивися, дві тягне, воно таке, <laughs> дві тягне до своєї коморки. Де ти тягнеш тут?
Ні, скажи, ну.
Ну і що ти йому? Та ні, це таке во. Таке во. Ось така покупка.
Ще то
Ось така покупка на сьогодні. Він вже там все натягнув, треба позабирати то.
Та потім заберемо.
Зараз порве ті всі папірчики по цілій хаті. Така сьогодні корисна покупка. То, що треба. Ось такий вечір середи ми сьогодні мали. Головне, що той насос, друзі, приїхав, бо вже знов треба качати. Недавно качали, недавно вже цей. Той септик викачували, машина приїжджала. Вже знов треба качати. Хто не дурний, знаєте, висудив, то як казали. Не чіпаєш ще септика, то й не чіпай. А вже як вчепив, ми 7 років так не качали. 7 років взагалі стояло на одному рівні. Потім, як почали качати, раз в 3 місяці, раз в 2 місяці, раз в місяць було. А вже 2 місяці підряд, 2 рази на місяць. Фест. А то, бачите, 300 вроді він заплатив з доставкою. Та й воно окупиться за кілька місяців. Що робити? Ма виходу. Добре. Вечерю зготувала. Хотіла ще сьогодні щось пекти, потім думаю, ні-ні, хватить. Там ще маю той десерт, ще пряники вчора лишилися, не буду нічого пекла. Завтра буду пекти, завтра Артур приїде. Завтра щось буду пекла. Теж надоїдає, ні, то печиво, і то варення, <laughs> і та кухня. Одне і то саме по крузі, і по крузі надоїдає. Добре. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. Доброї нічки. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І тільки на позитиві. Все з позитивом. Все перейдемо, все переживемо, все буде добре. Па-па усім.